В Україні вже традиційно двічі на рік переводять стрілки годинників. Такий звичай було запроваджено для економії електроенергії та подовження світлового дня. І хоч в державі вже давно мовиться про скасування такої практики, поки що відповідний законопроєкт не був схвалений. Відтак в останню неділю березня українці вкотре перейдуть з зимового на літній час. Як до цього ставляться прикарпатці, Андрій Попович розкаже.
Переводити стрілки годинника чи ні? Над цим питанням нардепи замислювалися уже давно. Проте досі відповідний закон так і не ухвалили. Тож українці й надалі змінюють свої біологічні ритми двічі на рік.
У 2021 році осінню у нас був розгляд законопроекту щодо переведення годинників і щоб ми жили за європейським часом. Цей законопроект виставлявся на голосування, однак він не добрав буквально 2 чи 3 голоси для того, щоб бути ухваленим, і ми обіцяли повернутися до цього законопроекту в наступному році. Але в лютому місяці, після активного повномасштабного вторгнення, насправді дійсно питання часу і закріплення цього на законодавчому рівні відійшло трішки на другий план, і коли в нас переводять годинники, тільки тоді починають десь про це говорити, але політичної волі саме щодо цього зараз немає.
Медики ж кажуть, сезонне переведення стрілок годинника неабияк впливає на здоров'я людей, тому потрібно підготувати організм до таких змін.
Приблизно за 2-3 тижні, щоб не виникало великого стресу для організму. Основним це буде поступова зміна режиму сну, щоб в організму не викликався стрес. Також можна використовувати прогулянки на свіжому повітрі, адже якщо мозок буде у нас насичений киснем, у нас буде більше енергії. Також ранкові заняття спортом, фізичні вправи допоможуть зберегти енергію на цілий день та підтримати хороший настрій.
Крім того, зміна режиму та брак сну можуть спровокувати стреси. Особливо це небезпечно для людей із хронічними захворюваннями, додають медики.
Це буде найбільш дискомфортно для людей з хронічними захворюваннями, так як взагалі в весняний період вони мають можливість погіршуватися, загострюватися. Також для людей з гіпертонічними хворобами це буде тяжко. Через те, що міняється сам розклад дня, потрібно вставати раніше, і це приносить дискомфорт організму.
Самі ж прикарпатці до переведення стрілки годинника ставляться неоднозначно.
Зранку вставати буде важче. Ну нічого, будемо привикати до того всього.
Мені немає різниці. Тобто часом назад, чи щоб ближче, ніби вперед.
Не надто компетентна в цьому, тому не можу сказати. Важче вставати буде, але я працюю в другу зміну, тому, в принципі, непогано.
Взагалі то краще, аби так як зараз перевели, так постійно би було.
Ага, ну тобто ви за те, щоб не переводили, щоб був один час постійно.
Чесно кажучи, до цього так і не відносилася дуже. Воно мене не настільки турбує. Спокійно сприймаю, що переводять годинники.
Треба до всього звикати. Навіть для того це потрібно, що зараз ми всі повинні працювати 24 на 7. Воєнний час, країна у війні, треба всім йти до перемоги, і це правильно. І я вважаю, що краще переводити годинники.
Цьогоріч стрілки годинника потрібно буде перевести на годину вперед в ніч з 25 на 26 березня.